Всім привіт! Сьогодні зібралася я побілити ось цю літню кухню, що позаду мене. Бо щось декілька днів збиралася, все ні та ні. Іншим займалась, поки така гарна погода. А це, я думаю, побілю дерева та її заодно. Збирались ми її розбирати, але поки не розбираємо. Мені треба такий літній варіант, щоб готувати їсти, щоб не через всю хату носитися, як робиш закрутки. Якось так. Це я там вже всередині прибрала, навела порядки. Чоловік мені каже, ну що, будемо її зараз розбирати. Кажу, добрий день, будемо розбирати. Я там вже навела порядки, побілила, тюль повісила, а він мені каже розбирати. То ні. У нас навіса поки немає, у нас отут, де велике вікно, має бути такий навіс, літній варіант, щоб готувати їсти. Отак зараз побілую її. І нехай поки стоїть. Нажени котика від собачки, будь ласка.
Мистер, можно проехать?
Проїжджай. Так. А низ поки не буду білити, бо там грязно. Побілую верх кругом, а потім низ, бо там земля, щоб щітку не мазати. Зараз цю стінку побілю, потім низ уже в саму останню чергу. Було б добре ще пофарбувати оце віконечко. Трошечки так, але не буду, бо якщо я його пофарбую, чоловік точно розвалить цю кухню. Він сказав, що тут нічого не треба робити, її треба прибирати, а я біллю фарбую не буду. Вже яке буде. Я вже закінчила. Вже біленька, не така була страшна.
З цієї сторони ще сохне, так як сонечко у нас з цієї сторони, а тут трошки довше буде сохнути, але завтра вже буде біленьке. Якщо дощик буде потім перед Великоднем, ще знизу підбілю трохи і нормально. Головне, щоб чистенько було, бо таке чорне було обдерте все. Зараз ось перемию цей умивальник, вимию все, повішаю. Воду ще наливати не буду, але вимию. Нехай стоїть. Дерева також побілила. Трошки вони вже підсохли, але ще не дуже висохли. Не видно, що вони побілені. Швиденько воно тут заляпається, бо дощі буде тут текти. Але ми думаємо тут робити обмостку, бо з цієї сторони будинку є, а тут немає. Треба робити обмостку, вже все купили. Треба буде починати. Там болотяка. Та й для будинку треба обмостка обов'язково. Сьогодні ще вирішила на вулиці позагрібати. Тут і не сильно багато всякого сміття. Трошки он одна кучка, ось. І там ще три маленькі кучки. І ось глина тут з каналізації я її так зворушила, щоб було більш красивіше. Ось так. Коти всі повиходили. Малий там також гуляє. Весна, нема коли сидіти, всі щось роблять, гребуть, прибирають. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. Завтра буду ось тут наводити порядок на цій клумбі. Треба ту цеглу поприбирати, бо вона вже від дощу розсипалася. Мені чоловік казав, не клади, бо воно не буде то, що ти хочеш. А я ж не слухляна. Тепер треба буде все прибирати. Всього вам найкращого, друзі. До побачення!